Наталя Козленко, незалежна і єдина. Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом щить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій, люди мудрі, працьовиті, Україні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть.
У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча, гори і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Є дочкою чи сином, і коли ти підростеш, будеш її творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
Отже, зветься ця країна незалежна і єдина наша ненька Україна.